Георгію, ну випробування в Уемблі – це не просте випробування. Англія сьогодні виявилася сильнішою, але у нас був свій план на гру. Як він виглядав, на твій погляд, що не вдалося?
Звичайно, розуміло, що Англія – це, напевно, зараз топ-3 збірних у світі, і буде важко проти неї грати, тим паче на Вемблі. Дуже складна гра, але в нас був план на гру. Ми хотіли контролювати м'яч, наскільки це можливо. Так, це було дуже важко, але ми розуміли, що треба нам грати на своїх сильних якостях, а наші сильні якості – це якраз гра з м'ячем. І десь не виходило, але мені здається, в першу чергу ми сьогодні виклались на 100%. І так, Англія показала свою майстерність і забила два неймовірні голи.
У першому таймі ти намагався пробити, там заблокували твій удар. Який задум був? Що ти хотів зробити?
Та, мені Роман Яремчук відкотив м'яч, і я хотів пробити, але там багато було суперників. Трохи не вийшов удар і заблокували.
А взагалі ти, як гравець, який творить, я бачу, що ти намагався знайти можливість. Була серйозна опозиція, не давали тобі Деклан Райс, Хендерсон і компанія це зробити?
Я грав тільки в Лігі Чемпіонів. На такому рівні за національну збірну я ще не грав. І це для мене новий виклик. І так, дуже, дуже сильна команда сьогодні, дуже сильний центр. Центр поля, у них захисники. І у грі з м'ячем дуже важко було, бо фізично дуже сильна команда. Потрібно було дуже швидко працювати з м'ячем. Були моменти хороші, були не дуже. Але ми підіймаємо голову вгору і рухаємось далі, працюємо. Ми бачимо, куди нам треба прагнути. Працюємо кожен день і прогресуємо.
І саме так треба робити висновки із матчів із сильними командами. Тому треба йти вперед. Так що йдемо.
100%.
Дякую, друже.
Українська асоціація футболу.